Енергетикам увірвався терпець. Івано-Франківський РЕМ готовий відключити гуртожитки від світла. Принаймні таку заяву його директор озвучив ще зранку. Все через борг з боку балансоутримувача, дирекції замовника. Саме цій структурі мешканці гуртожитків заборгували за електроенергію майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Керівник комунального підприємства не розуміє, чому енергетики йдуть на такі радикальні заходи. Мовляв, декілька тижнів тому борг складав ще чотириста тисяч гривень. Втім, днями комунальникам таки вдалося оплатити більшу частину заборгованості.
сто шістдесят тисяч за допомогою і департаменту комунального господарства, в тому числі ми погасили, але цього недостатньо на сьогоднішній день. Все ж таки двісті сімнадцять тисяч є борг, значить, мешканців гуртожитків перед комунальним підприємством «Дирекція замовника».
А от енергетики запевняють, у необхідному обсязі грошей так і не отримали. РЕМ і так ішов на ряд поступок. Оплату нерідко відтерміновували, втім жодні з домовленостей дотримані не були.
двісті сорок сім тисяч шістсот сорок сім гривень. Крапка. Оце становить борг. Те, що він собі там рахує, як він рахує, я не можу цього зрозуміти. У нас є чіткий договір. Нехай подивиться в договір, в терміни оплати і все, крапка. Якщо в нього є якийсь інший документ, хай він вам його покаже.
У РЕМі припускають, швидше за все від світла відключать лише один гуртожиток, який саме сказати не можуть. Все залежатиме від технічних особливостей електромереж.